А ви вже чули, як українець в Польщі поліцейським машину покусав? От зараз розповім цю історію, що його чекає, а також підготував 5 пунктів, що ні в якому разі не можна робити при зустрічі в Польщі з поліцейським. Почнімо з нашого придурка. Що він наробив? 28 років, Сохачів, маленьке містечко біля Подляся, на Мазовшу ще, але біля Подляся, там, де якраз особливо нас недолюблюють. Але скажіть мені, добрі люди, за що нас недолюблювати, якщо така історія? Побилися дві компанії українців, приїхали поліцейські, цього хама взяли, естественно, в кайданки, бо вів себе невідповідним чином. І цей 28-літній лоб, замість того, щоб тим лобом стояти упертим мовчки в машину, чекати далі подальших дій, він відкусив їм зубами оцей от вітрачок. Ви знаєте, оцей вітрачок, каже, пусти, каже, стекло, щоб з сквозняка не задувало. От цей от поліцей буцав колінами в машину, то в результаті що його чекає, зараз я вам розповім, але попередньо хочу з вами поділитися 5 важливих порад від правозахисника, що ні в якому разі не можна робити при зустрічі в Польщі з поліцейським. Перше, не сперечайтеся, не підвищуйте голос. Якщо ви відчуваєте, що проти вас здійснюють невластиві дії і ви праві, будь ласка, пам'ятайте, що потім ви матимете можливість довести свою правоту в той чи інший спосіб. Якщо ви захочете, до другого пункту переходимо, зафільмувати ці дії, ні в якому разі в обличчя не знімайте тим телефоном поліцейському в обличчя. Будь-яке перекрочення відстані менше відстані руки може вважатися як спосіб для захоплення зброї, це може вам інкримінуватися під час арешту. Також третій пункт: до арешту може призвести брехня або неназивання власного імені, називання чужим іменем тощо. Поліцейські мають відповідну базу, вони можуть це все звірити і вивести вас за три щота, за два щота, за два кроки на чисту воду. А третій, це який у нас був третій, четвертий пункт: не ховайте руки. І якщо ви лізете в кишеню, зараз, наприклад, в куртці ви йдете, вам необхідно достати телефон чи документи, то коментуйте спочатку це, говоріть: «Дістаю документи». От, достаєте документи. Чи «Дістаю телефон». Да? Тобто, ну, отака от ситуація. І, власне, що п'ятий пункт. Здається, я вже і п'ять назвав. Ніколи не буксуйте, і взагалі п'ятим пунктом може бути те, що в будь-якій ситуації зберігайте холодний спокій. А цьому нашому бузутьору що грозить? Буде суд, естественно, буде штраф, але вже складено документ про зобов'язання cudzoziemca до powrotu. Інформацію я надибав на сайті RMF FM. Стаття називається «Агресивний mężczyzna pogryzł radiowóz, został wydalony z Polski». І kurwa.